Сьогодні в мережі Facebook було оприлюднено відеозапис з приводу конфлікту, який відбувся в селищі Берегомет між трьома місцевими неповнолітніми дівчатами. З приводу вказаного конфлікту інформую, що другого серпня поточного року до Вижницького районного відділу поліції звернулася шістдесятитрьохрічна мешканка селища Берегомет по факту побиття двома п'ятнадцятирічними дівчатами її онуки чотирнадцятирічного віку. Мотивом таких дій було нібито те, що онука поширювала неправдиві чутки та словесно ображала мати однієї з дівчат. Щодо інциденту, він відбувся поза межами закладу освіти і він не пов'язаний з освітнім процесом. Попередньо ніяких конфліктів та булінгу між вказаними учасниками конфлікту не було. На обліку в поліції та соціальних службах ні сім'ї, ні діти не перебувають. По даному факту порушено кримінальне провадження, відомості внесено до Є Р Д Р за правовою кваліфікацією частина перша статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Проводяться слідчі дії, відповідні експертизи. За наслідками розгляду кримінального провадження дітям може загрожувати кримінальна відповідальність у виді примусових заходів виховного характеру, а також буде надана оцінка ролі батьків у вихованні дітей, за наслідками якої вони можуть бути притягнуті до передбаченої законом відповідальності.